Ще про важливі питання, зокрема в столиці, зараз будемо говорити. Актуальну тему на сьогодні піднімемо, адже у Києві нині проживає понад чотирнадцять тисяч дітей з інвалідністю. І, на жаль, ця цифра щороку зростає. Ще до початку повномасштабного вторгнення міська влада розпочала створення сучасної системи реабілітаційних закладів для дітей. Попри війну і нові виклики, цей процес не зупинився. Мережа продовжує зараз розширюватись, щоб кожна дитина мала доступ до якісної допомоги.
Глорії шістнадцять. У дівчинки рідкісна аномалія розвитку головного мозку – агенезія мозолистого тіла. Це значить, що між правою та лівою півкулями мозку відсутній зв'язок, що ускладнює засвоєння інформації, логічне мислення та координацію.
Важливо розвивати праву, ліву руку, щоб було обмін інформацією, тому що вона може щось запам'ятовувати, ну, на кашлат примітивного. А де потребує інформація, якщо треба ув'язати одне з іншим, вже йде, ну, як то кажуть, ну, зупинка.
Родина Глорії вже багато років отримує підтримку у Центрі реабілітації дітей з інвалідністю у Подільському районі Києва. Відкриття оновленого простору стало для них справжнім порятунком, адже тут є все необхідне для ефективної реабілітації.
Чекали дуже відкриття цього реабілітаційного центру як комплексної реабілітації.
Центр комплексної реабілітації на проспекті Європейського Союзу чотири повноцінно запрацював в дві тисячі двадцять п'ятому році після реконструкції.
До того, як ми сюди переїхали, ми були розміщені в такому маленькому старенькому прибудові до житлового будинку за адресою Правди тридцять три. На зараз за підтримки Департаменту соціальної політики та ка ем де а ми маємо можливість проводити свою діяльність в стінах цього центру в новій будівлі, де зручно, комфортно як спеціалістам, так і нашим відвідувачам.
Після реконструкції площа центру збільшилась майже втричі до двох тисяч п'ятсот квадратних метрів. Тут створено безбар'єрний простір з пандусами, ліфтами та тактильними елементами.
Обладнання у нас дуже багато, дуже, і це великий плюс.
Унікальностями нашого центру є, мабуть, організований простір, в якому ми можемо надавати послуги як дітям трьох років, так і особам до тридцяти п'яти років. Тобто поверхи і е, простір центру надає можливість розділити їх по поверхам за віковими категоріями. Тобто наймолодші на першому поверсі і самі дорослі будуть на третьому, четвертому поверсі.
Це комплексна реабілітація, соціальні послуги, денний догляд та соціальна трудова адаптація.
Це у нас гарден-терапія, яка допомагає нашим діткам В розвитку е, дрібної моторики і не тільки, любов до природи, звісно, відповідальність. Це насіння льону. От. Потім ми зрізаємо і деякі вони вживають, забирають додому.
Розкажіть, дівчатка, подобається вам?
Дуже подобається.
А що ви робите зараз?
Ми зараз копаємо для того, щоб висадити сельдерей.
Да, зараз ми будемо.
Команда висококваліфікованих фахівців розробляє індивідуальну програму для кожного пацієнта.
Перед отриманням послуг у нас є засідання мультидисциплінарної команди, які, до якої входять фахівці центру, які визначають тривалість, кількість та чисельність занять та отримання послуг відповідно до індивідуальної програми реабілітації, а також для потреб і встановленої мети. На тиждень це виходить близько двадцяти п'яти-тридцяти занять для однієї дитини.
Особлива увага в центрі приділяється створенню безпечного та комфортного середовища. Тут є укриття на триста квадратних метрів, де реабілітація не переривається навіть під час тривоги.
Психологи, логопеди, фізичні реабілітологи – всі продовжують заняття внизу.
Розбудова таких сучасних центрів є надзвичайно важливою, адже у Києві постійно зростає кількість дітей з інвалідністю.
В місті Києві на сьогодні більше ніж чотирнадцять тисяч дітей з інвалідністю. І за останній рік більше ніж тисячі дітям був встановлений новий статус дитини з інвалідністю. Насправді ми почали займатися розбудовою системи до повномасштабного вторгнення. Війна наші плани збила, але все одно ми, не дивлячись ні на що, ввели в експлуатацію реабілітаційний дитячий на зараз вже на проспекті Є С в Подільському районі. Продовжується реконструкція вже в цьому році, це в Святошинському районі об'єкту.
Попри виклики воєнного стану, місто Київ продовжує розбудовувати мережу закладів, де діти можуть отримувати реабілітацію та соціалізацію. Попри всі виклики, продовжує свою боротьбу за повноцінне життя доньки і родина Глорії, адже реабілітація в центрі – це лише частина роботи, яка продовжується вдома. До речі, фахівці центру допомагають батькам скласти програму і для домашніх занять. Наталія Білогурова, Карина Панченко, Київ двадцять чотири.